Друзі, розпочну своє привітання з одних віршованих рядків одного поета-сучасника Юрія Синенького. Літо пройде і осінь за ним, а там зима. Давайте ще будемо тішитися літом, адже місяць серпень розпочинається. Це програма «Щасливі гроші». Мене звати Andriy Fertsak. Все як завжди дуже просто. 4 обов'язкові зупинки, 4 завдання, 100 гривень і одна учасниця, котра змагається за головний подарунок місяця – 1000 гривень. Знайомся.
Привіт усім, мене звати Уляна Філь. В майбутньому я буду архітектором, але зараз я працюю професійно вокалістом. Люблю гроші витрачати, звичайно, як усі дівчата, на одяг.
Приємно розпочати місяць з неперевершеною дівчиною, котра вже отримує від мене подарунок. Це, Юляночка, твій невід'ємний атрибут на сьогоднішній день. Твоє завдання – ходити разом з цією кулькою. Тепер конверт з загадкою першою зупинкою. Ну і, звісно, 100 гривень, котрі сьогодні зроблять тебе щасливою. Відкриваю завдання, зачитуй, куди вирушаємо.
Допоможи мені.
Ха.
Щоб життя не було сірим, завітай у київські
Сіре життя, воно в нас завжди, але в дівчат воно є солодке, ще яке є життя.
солодке. <laughs> Непередбачуване.
А золоте життя буває?
<laughs> Звичайно.
Від мене підказка, золоті вироби. Давай, підбирай ще раз, щоб життя не було сірим, завітай у київські...
Київські вироби. Золоті вироби. <laughs> У київські,
Ці люди, котрі мають руки, мають можливість робити різні вироби, котрі вдягають як і чоловіки, так і жінки.
які одягають ювеліри.
Як ця професія називається? О!
У київські ювелірні.
Просто.
У київські ювеліри?
У київські ювеліри. Перша зупинка, проспект Шевченка, до вулиця Чайковського, 5.
<laughs> Ювеліри.
Маєш 100 гривень, ну, нам тут іти копійки, то будеш економити. Тримай тепер свою кульку. Друзі, я нагадаю, залишайтеся з нами, ми тільки розпочинаємо. По завершенню програми ви дізнаєтеся, хто отримує 1000 гривень за місяць червень. Пішли. Уляна, на сьогоднішній день що для тебе є 100 гривень? Що ти можеш придбати за них?
Ну, за 100 гривень зараз можна тільки хіба що продукти <laughs> додому купити.
І це тобі, напевно, вистачить тільки на сніданок чи на вечерю теж?
Більше нічого, я сумніваюся. Ну, я думаю, на сніданок і на вечерю, і на обід.
Ювелірні вироби від київських ювелірів – це більше 6 тисяч прикрас з золота та срібла, вироблених на столичному підприємстві. Особливо майстри пишаються своїми іконами, які виконані з дорогоцінних металів. В київських ювелірах діють знижки від 20 до 40% та програма обміну старих прикрас на нові. Київські ювеліри – це гарантія якості, доступні ціни та великий вибір.
Друзі, ось вона перша зупинка, ось вони славнозвісні київські ювеліри. Тут на тебе очікує твоє перше завдання. Повір, цього разу ми приготували які дуже креативні, дуже цікаві завдання. Отож, давайте їх і отримаємо.
Доброго дня. Отримайте завдання від магазину «Київські ювеліри».
Дякую вам, Ірино, велике. Уляночка, ну тепер відкривай. Невід'ємний атрибут є присутній, кожного разу цей атрибут буде змінюватися.
Ти зможеш відірватись не на жарт. Придбай фарби, знайди трьох менів і намалюй їм боді-арт. Супер. <laughs>
А якщо чесно,
Супер. <laughs> Якщо чесно, ну я думаю, що це не важко буде зараз знайти трьох хлопців.
і розмалювати їм бодіарт.
Ну, я трошки акуратно, сердечко.
Друзі, давайте поглянемо. Вирушаємо. Нагадую, 5 хвилин на виконання завдання не виконуєш, Уляночка, завдання мінус 5 гривень. На рахунку 100 гривень йдемо, придбаємо, виходимо, будь ласка, а ви заходьте в ювеліри. Золото, срібло і ювелірні вироби все тільки тут. Заходимо, друзі.
Добрий день, нам потрібно пензлик і фарби.
В чому будете малювати?
По тілі.
По жіночому чи по чоловічому?
По чоловічому, як я буду. А це ніби олівчики
Там кончик. То спеціально для чоловічої
тіла.
Тіла.
шкіри. <laughs> Чоловічої шкіри.
Супер.
До оплати
20 гривень.
20 гривень.
Прошу.
100 гривень мінус 20 – це є 80 гривень зараз на рахунку у нашої учасниці Уляни. Нагадую, її завдання зробити боді-арт чоловікам, котрі десь там ходять біля київських ювелірів. Учасниця Уляна вже майже готова розпочати завдання, тож вона приготується. Я нагадаю, що 5 хвилин на виконання завдання не виконує завдання. З 80 гривень ми забираємо 5 гривень як штраф. Напевно, потрібно якоїсь води чи ні?
Треба води, але я наскільки знаю, що ці фарби мали би без води, але
Улян, ну я не знаю, тобто ти собі все, що хочеш, вирішуєш. Одним словом, на годиннику час пішов. Давай.
все, так, ідемо.
Який злий попався дядьку, да?
Я перепрошую, можна вас на секунду? Щось ніхто на мене не реагує.
А це, напевно, точно добре.
Я перепрошую, можна на секундочку? Мені потрібно намалювати вам чи прапор, чи сердечко. Можна?
Легко, можна.
На лиці, на руці, де хочете.
На лиці.
Дякую.
Будь ласка.
За цей час маєте можливість представитись.
Я Любомир звати.
Любомир, вітання дівчині, подрузі, сусідці.
Донечці своїй, Домінічці.
Вітання донечці.
Я так не дуже, бо фарби не дуже хочуть лягати.
Та трішки поплюй.
Надіюсь, мені не російський прапор там малюють.
Ні, український. Тільки український.
Слава Богу. Окей.
О, я думаю, достатньо, так?
Так.
Супер.
Зараховано, поїхали далі, дякую вам.
Я перепрошую, можна на секунду вас? Можна я вам на руці намалюю сердечко або прапор?
3 хвилини 50 секунд.
Будь ласка.
Малюйте.
Давайте я вам на руці.
Але якесь невеличке.
Та, невеличке.
Якесь таке гарне сердечко вони, ти ж вмієш потім цим хлопцям ще по місту йти.
Тут нема усіх умов, щоб гарно намалювати. Вибачте, яке вийде, я вам так трошки. Воно ніби має червоне бути, але в мене немає. <laughs> Як...
Дуже вам дякую.
І вам, і вам. Будь ласка.
Залишається 2 хвилини і ще одна людина, котра бажає отримати боярд на своє тіло.
Це ж акція.
Будь ласка, будь ласка.
Ми витримаємо, малюйте нам, малюйте.
Дякую.
Ми дозволяємо, намалюйте нам зірочку.
Мама сказала, син погодився.
Соглашається. Я розумію, що дівчині потрібно, значить хай дівчина намалює.
Дякую, дякую. Є три.
<laughs> Я бачу, у тебе щось настрій увімкнувся. Два приклади наведи мені. Наприклад, один колір змішати з іншим і з третім, ми отримаємо який?
Ну, є три основні кольори: це є жовтий, червоний і синій. Наприклад, жовтий з червоним – це буде оранжевий, червоний з синім у нас буде фіолетовий, а жовтий буде з синім зелений. Це такі базові кольори.
Дуже складна математика, як на мене, але ти виконала завдання. Молодець! Нагадую, на рахунку у нас 80 гривень.
Дякую.
Пропоную отримати наступний конверт з наступною загадкою до наступного завдання.
Проспект Свободи, 19. Адреса моди, стилю і брендів відомих. Новим образом здивуй усіх знайомих. Супер. <laughs> Я люблю вибирати одяг. Більше комусь придумувати образ.
Куди вирушаємо?
У обнову. Проспект Свободи.
Пішли. Обнова Люкс чекає саме нас. Йдемо.
Стильно, модно для всіх. Магазин брендового одягу «Обнова Люкс» запрошує на незабутній шопінг. Завітайте і переконайтесь, у нас купувати одяг, взуття та аксесуари – це суцільне задоволення. Консультанти підберуть для вас усе необхідне. А стильний та комфортний інтер'єр нашого магазину допоможе розслабитись та оновити свій гардероб з насолодою. Щотижня оновлюємо асортимент. Чекаємо вас у самому центрі міста. Заряджайтесь позитивом, купуйте модні речі в «Обнова Люкс».
Друзі, новий центр моди у Львові. Це є проспект Свободи 19, обнова Люкс. Саме тут ви можете одягнути себе, свою дружину, діток, усіх-усіх. Уляночка, тут, я так думаю, ти б на цілий день би застряла, тому що тут насправді є багато класних речей, котрі можна обрати, але ми прийшли сюди, крім того, щоб поглянути, як тут отримати своє завдання. Ай, співчуваю. Анечка, вітаю.
Доброго дня, вітаю вас в обнові Люкс. Ми маємо для вас завдання. Прошу.
Дивіться, будь ласка, на емоції. Ох.
<laughs> Емоції. Маєш талант стиліста, здивуй ціле місто. Твоє завдання – вкоротити штани або футболку незнайомцю на вулиці?
На все про все 5 хвилин, не виконуєш завдання, мінус 5 гривень з твого.
Одному? Я вже можу 5 гривень віддати.
А, ні, так не чесно. Завдання потрібно зробити, і для того, щоб нам вкоротити штанці чи футболку, потрібно що?
Ножнички.
Що, Уляночка, я тримаю за тебе кулаки на руках і на ногах. Львів'яни, дивіться, що буде відбуватися. Отож, ножниці ти випросила де?
У обнові.
Це означає, що ми зекономили трішки грошей.
Добрі люди.
Ну і що? На годиннику <laughs> 5 хвилин. Пішли.
Вам не шкода футболочку так обрізати рукавчики?
Футболочка нова, вибачаюсь.
Дякую. Хлопці, виручайте, мені потрібно обрізати футболочку або шорти комусь. Зроблю вам маєчку просто. Можна? Хлопці.
4 хвилини залишається до виконання завдання.
Поїхали. На, Паша.
Дякую, тримайте. Знімайте футболочку. А можна зняти, так, футболку?
Буде майка.
О, дякую.
Так, знімаємо футболочку. Так, а можете потримати, мені допомогти?
Бачиш, а говорила, що нічого в цьому житті неможливо.
Дякую, ви справжній джентльмен, я цього не забуду.
Ви подивіться, як вона тішиться від того, чим вона займається.
Давно я хотів нову футболку.
У, супер, так вдягаємо. Вам тепер жарко не буде. Супер!
Молодець.
Дякую! Дуже стильно, дуже стильно.
Як вас звати? Олексій. Олексій, це перша людина, котра дала можливість зробити такі дизайнерські рішення на своїх речах.
Дякую, Олексій.
Дай п'ятьорик, я б на це не погодився, але тобі дякую.
Дякую дуже. Є ще джентльмени у нас. Не відмовляй дівчатам.
Глян, ну а тепер усьому Львову і Львівській області скажи, що це, знаєш, не підставна людина, що насправді ти...
Ні, це не підставна людина, я його перший раз бачу. Надіюсь, він мене після цього знайде, тому що накаже мене якось.
Наступна загадка. Лови, це є твій конверт. На рахунку в тебе скільки грошей?
80 гривень.
80 гривень. Круто.
Ловися, рибко велика і маленька. Давай на проспект Чорновола, 95, вирушай швиденько. Fresh fish.
Fresh fish це так, знаєш, просто, щоб було написано. Магазин називається «Флагман», проспект Чорновола, 95.
Зупиніться, будь ласка. <laughs> Зупиніться.
Не хочуть. О!
О, добрий день. А можете нас підкинути на Чорновола 95? Будь ласка. О, будь ласка. О, дякую вам, супер.
Друзі, вирушаємо. Чорновола 95. Ми вже потрапили в магазин «Флагман».
Якщо у вас зібралась душевна компанія, ви любите природу та обожнюєте риболовлю, є тільки один варіант для вдалого відпочинку – завітати у Флагман. В мережі магазинів «Флагман» можна екіпіруватись з ніг до голови. Вудки, оснастки, наживка – одним словом, абсолютно все для риболовлі та активного відпочинку. Величезний вибір, широчезний асортимент, більш ніж 50 світових брендів, а ще приємні ціни та безкоштовні консультації фахівців. «Флагман» – відпочинок з душею.
Люблю проводити свій вільний час з друзями, зокрема, вирушати на риболовлю, відпочивати, ну і, звісно, ловити рибку. Тепер вже знаю, які є гачки, які є вудки, що таке спінінг, що таке хробак, опариш і різні прикормки для різних риб. Є таке?
Є таке. Доброго дня. Вітаю вас в нашій мережі магазинів «Флагман». Ось для вас завдання.
Зачитай.
Знайди 5 чоловіків, зроби для них костюми, і хай вони затанцюють для тебе. А що у костюми?
Маємо такі класні пакетики «Флагман».
Великий дім.
За скільки довелося вторгуватися?
За 5 гривень 5 кульочків, навіть більше.
80 гривень мінус 5.
75.
75 гривень на залишку нашої щасниці Уляни. Сезон подарунків від компанії «Флагман». Подарунок до дня народження плюс 10% до твого дисконту. Всі умови цієї акції дізнаєшся саме тут. Магазин риболовлі «Флагман». Пішли танцювати подоляночку. Дякую.
Щасливо.
Балетмейстер Уляна готова поставити свій танець. На все про все 5 хвилин. Якщо дівчина не виконує завдання, мінус 5 гривень з її рахунку. Уляночка, бажаю успіхів. Час пішов.
Я перепрошую.
Добрий день. Тут приватну територію знімати на території заборонено, так що прошу за межі.
То якийсь розіграш йде, так?
Ні, це не розіграш, це я беру участь в програмі. <laughs> Мені це треба просто для виграшу.
Та ви поки берете тих 5 чоловік, то я машина чекає. Перепрошую.
Дякую.
Бери дівчат, окей.
Перепрошую, можна вас на секунду? Я перепрошую, можна вас? На секунду.
Шкода, львів'яни, що ви не допомогли нашій учасниці зробити завдання. І тільки через вас, через тих людей, котрі проходили ось тут, ми штрафуємо нашу учасницю на 5 гривень. Давай 5 гривень сюди.
Та-да-да-дам.
На рахунку в тебе скільки?
65 гривень 75 копійочок.
Вірно, і твоя наступна загадка до останньої нашої зупинки на сьогодні.
На Галицькій 13 безлімітне м'ясо. Давай швиденько туди, у нас мало часу. Цікаво.
Все сказала за мене. Вирушаємо туди. Я знаю, що ти любиш подорожувати автівками.
Хтось не зупиніться.
Слухай, ти я ще бачила б людей, котрі так пиняють автівку, ти б зупинила?
Ну, якби я мала вільний час, я б зупинила. Я не думаю, що всі такі зайняті, що всі при чому.
Звертаючи на увагу. <laughs> Йдем.
До центру, будь ласка.
Все ж таки це приємно спостерігати, як дівчина ловить людей, котрі допомагають. Дякую водію.
Caterpillar fell into a curious thriller, could not become a butterfly.
Друзі мої, не люблю розповідати Андрій Зарізко, добрий день, усі секрети, але є такий секрет, котрий повинен знати кожен. Це є безліміт м'яса на вулиці Галицькій, Чураско. Там дуже смачно, можна попоїсти, відпочити та класно провести час. Ми йдемо туди, адже цей конверт зараз буде в руках нашої учасниці Уляни. Пішли. Чураско нас чекає. Come on.
Любиш м'ясо? Тоді тобі в Чураско. Адреса неймовірних кулінарних відкриттів – вулиця Галицька, 13. Тільки тут, в кращих бразильських традиціях, пропонують тобі м'ясний безліміт всього за 149 гривень. Курячі крильця, свинина, курячі гомілки, яловичина та люля-кебаб. М'ясо подають кожні 15 хвилин, а до м'яса холодні закуски та улюблені напої. Приходь в Чураско, спробуй м'яско.
Чоловіки, якщо ви приходите попоїсти одні, не переживайте. В Чураско є дуже привітні офіціанти, котрі з вами поспілкуються і запропонують найсмачніше м'ясо, котре можна скуштувати тільки тут. Світлана, привіт, радий бачити. Розповідай.
Дякую, взаємно. Ресторан «Чураско» вітає вас. Ми дуже раді, що ви завітали саме до нас. Тому передаємо для вас цей конверт завдань і бажаємо гарного вам дня. Заходьте до нас ще. Раді будемо бачити. Будь ласка.
Світлана, я обов'язково прибіжу, поїм, перекушу.
Ми будемо зустрічати вас.
Дякую. Леночка, відкривай. Останнє завдання і...
Фреш за кеш. Купи 3 лимони і 2 апельсини. Зроби щасливий фреш для незнайомої людини.
Фреш з 3 лимонів і 2 апельсинів, зокрема, використовуючи таку допомогу від Чурасу, котрий надала нам дощечку, ніж та одноразову шкляночку. Уляна, скільки ти витратила грошей ось на ці фрукти?
На лимони я витратила 16 гривень 60 копійочок і на апельсинки 11 гривень 15 копійок.
На залишку скільки тебе грошей?
Залишилось 38 гривень.
38 гривень – це є насправді копійки. Друзі, а зараз, поки Уляна вже починає робити все для фрешу, хочу вам сказати рецепт вдалого дня від мене. Зранку собі випиваєте фреш з лимону та апельсину, в обід їсте те, що вам дала та приготувала мама в дорогу на роботу, ну а ввечері приходите або що?
Або кохана.
Або кохана мама. А вечором приходите в Чураску і коштуєте смачний гриль, котрий тут є найкращий. Це я вам говорю.
<laughs> Ви заставляєте дівчину працювати руками. <laughs> Вибили.
Я там пам'ятаю, тебе на рахунку залишилося 38 гривень, я думаю, тобі на таксі вистачить. Ще залишилося пів апельсина, пропоную Уляну дотискати, адже час іде.
Трошки там кісточки.
Ну, ще, напевно, думаю, якоїсь соломки не вистачає.
Попросити в офіціанта.
Чого не зробиш заради 1000 гривень?
Господиня.
Погоджуюсь. Давай, Уляна.
Так, значить, ми зараз знайдемо когось. О, може цього хлопчика. Можна на секунду вас? Я власноруч зробила фреш з лимону і апельсину. Бачите, навіть на мені половина. Можете випити до кінця? Це чистий натурпродукт.
І що буде?
Я переможу. <laughs> Штраф не буду платити 5 гривень.
Без касторки, без всякого такого.
Без всього, ну я власноруч видушувала, як тільки могла. <laughs> Але до кінця мусите випити.
Видно, що хлопець вірить дівчатам. На годиннику залишається менше однієї хвилини, 55, 54, 53 секунди.
Все?
Все.
Супер!
Дякуємо вам велике.
І вам дякую, бо дуже хотіли пити.
Дякую.
Ви саме вчасно мене злапали.
Бачите, як я знала.
Це сьогодні тільки одне добро шлеш та посилаєш людям. Ну що, друзі, завершили ми тринькати гроші. На рахунку в нашої першої учасниці місяця Уляни залишилось
38 гривень.
38 гривень. Використаєш ці гроші на доїзд додому чи, можливо, здаш сукенку в хімчистку?
Ні, напевно, в хімчистку так. Я хотіла сказати, що я буду на свою сукню тепер витрачати ці гроші.
Клас, то зараз пахнеш лимоном, апельсином. Уляна Фіна є першою учасницею місяця програми «Щасливі гроші». На її рахунку 38 гривень, можливо, в кінці місяця ми зустрінемося саме з нею, і вона отримує головний подарунок проекту 1000 гривень. Дякую тобі, давай п'ятьорі.
Дякую.
Побачимося, я думаю.
Па-па.
Па! Друзі, в мене в руках 1000 гривень, і зараз я вам нагадаю, а можливо і когось познайомлю з переможницею місяця червня, котра якомога більше зекономила грошей та ще й заробила. Ми знаходимося біля приміщення, де вона працює. Вона не знає, що ми маємо прийти до неї, віддати їй ось цей подарунок. Та що, пішли, всі разом її привітаємо. Come on! Друзі, ми знаходимося ось тут, за цими дверима є присутні дівчата та хлопці, котрі нам підкажуть, де є присутня Софія. Нагадаю вам, що вона працює перекладачем і вчить людей англійської мови, так що привітаємо її всі разом. Добрий день! Вітаю вас. Підскажіть, будь ласка, Софія, учасниця проєкту, котра готова отримати свої кошти, де вона є, де присутня, як її знайти?
В неї зараз заняття на третьому поверсі, 320 кабінет.
Третій поверх, 320 кабінет, Львів. Вирушаємо наверх. Пішли. Тут приватні заняття, вибачте, будь ласка, добрий день. Ну, в шоці, не в шоці.
Так, трошки в шоці. <laughs> Привіт.
Нагадаю, скільки грошей тобі вдалося заробити і зекономити?
5 тисяч доларів.
Якщо чесно, Софій.
137 гривень і 1 злотий.
Пам'ятає цю цифру, напевно, не спала ночима. Тримай, це є твій подарунок, рахуй. Софійчка, вітання передавай. Ну і бажаю учасникам, щоб теж мали можливість отримати.
Я бажаю, щоб ви обов'язково брали участь в цій передачі чудесній і обов'язково приходили до нас на заняття. І просто хорошого вам дня.
Друзі, ось такі то справи, ось такі то щасливі гроші. Якщо бажаєте стати учасником, телефонуйте 297-7770 або заходьте в соціальну мережу, шукайте мене, пишіть «Я хочу». Тоді ви будете мати можливість протринькати 100 халявних гривень та заробити 1000 гривень готівкою. Мене звати Andriy Fertsak, побачимося рівно за тиждень. Пам'ятай, що гроші – це є шосте відчуття, котре дає можливість насолоджуватись п'ятьма іншими. Па! Втомився.